Квіти та торти підготували для подарунків волонтери громадської організації "А що зробив ти?". Квіти надав один із херсонських магазинів. Гроші для купівлі тортів передав підприємець, а херсонський хлібокомбінат, де купували солодощі, відпустив їх із 50% знижкою, розповіла Анастасія Онищенко.
Нам подобається радувати людей, людей похилого віку. Вони потребують нашої уваги. Ми, як молодь, можемо їм подарувати трошечки щастя, тепла.
Анна Свинаренко дізналася про акцію та захотіла приєднатися до привітань ветеранів та учасників бойових дій.
Потрібно пам'ятати завжди і долучатися, допомагати і бути вдячним за те, що зробили для нас наші предки.
Серед тих, кого сьогодні привітали, була Валентина Луценко. Коли розпочалася Друга світова, їй було 15 років. Жінка щойно закінчила школу. Ділиться, про ті часи згадувати важко.
В 17 лет меня в Германию отправили.
У 17 років мене забрали до Німеччини, там була 2 роки. Була у Магдебурзі, ще в якомусь місті, не пам'ятаю вже. Це були трудові табори. Вони всю молодь забирали. В 45-му, коли нас звільнили, я повернулася додому. Тут було страшно. Зубожіння, голод, все у нас позабирали. Василю Теодоровичу зараз 96 років. Під час війни служив у прикордонних військах. 9 травня 1945 року він був у Киргизії. Подзвонили з комендатури, згадує чоловік, та повідомили, що війна скінчилася.
Вы знаете, что война окончилась? Я говорю,
Ви знаєте, що війна закінчилась? Я кажу, як? Так, вже війна закінчилась. Я вибіг на ганок, дістав пістолет. Всі ми вибігли, почали на радощах стріляти вгору, в повітря. Ось так зустріли День перемоги.
Володимиру Степаненку зараз 95 років. До армії його призвали у 17.
Вітаємо вас з Днем Перемоги! Бажаємо вам здоров'я, підтримки бажаємо вам такої. Дякую велике, що ви нам допомагаєте, що стояли за нас. Ще багато вам довголіття.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.